Усім привітик! Ми з Аліскою вже зганяли по поштах, відправили нарешті довідку мою на роботу. Дівчата вже зачекалися і отримали посилочку від однієї з наших підписниць. Але вона просила не знімати на YouTube розпаковку і не показувати. Ми її поки що залишили у під'їзді. І їдемо трохи погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Трохи поспілкуюся з вами, тож запрошую з нами на прогулянку.
Не знаю, як його бути. У доні день народження в понеділок. І думали, до чоловіка поїдемо, хотіли разом якось відсвяткувати. Ну, як відсвяткувати, ну хоча б, щоб разом родиною були. <clears throat> Але доня ото хворіти почала і якось зараз не на часі виходить кататися по потягах, в дорогах. Якось, можливо, дасть Бог, підвичухається та цей, хоч на Новий рік поїдемо, разом побудемо. Думаю, що його робити? Хочеться дитинці якесь свято влаштувати. Зрозуміло, що, ну, яке їй там свято зараз, щоб якісь емоції, знаєте, радісні. Може, в якийсь розважальний центр, може, в торгівельний центр, а там є, ото ми один раз там були, десь поїхати так, щоб до обіду, щоб там діточок небагато було, бо як ото були у Павлограді, там стільки дітей було, дуже багато. І таких же, знаєте, і шкільного віку. Вони всі там носилися, як скажені, чи як навіжені, <laughs> знаєте, що доня така, знаєте, на лиці було написано, що вона злякана. Дуже багато і дуже, не знаю, так себе поводили дітей, <laughs> немов, знаєте, з клітки випустили. Тож, побачимо, як вона буде себе почувати. Хочеться трохи не те, що самі розвіятися, <laughs> дитину розвіяти, а то, що лікарня, дом, лікарня, дом. Ну, як дом, <laughs> квартира. Ой, ніякого різноманіття. Як тепло було, хоч на майданчики там гуляли, десь там у парку. Зараз на майданчик приїхали, вона і ухом не веде. Дітки щось там трохи гацають, але вона собі книжечку нову вхопила і сидить, гортає її, повітрям дихає, катається.
Тільки трохи проїхалися від під'їзду, і вже вона спить. Дуже класно на повітрі, у візочку вона засинає, дуже неймовірна подяка пані Олені. Нехай її Господь Бог оберігає, янголи-охоронці. Просто наша, я їй казала, вона як ця <laughs> хресна фея, чи як в Попелюшці вона називалася, господи, з голови повилітало. Дуже-дуже сильно вона нам допомагає. Просто нема слів не надякуватися. Тож вчора теж каталися-каталися, доня поспала у таку візочку на вулиці. Знаєте, що стала більше знаходитись на свіжому повітрі, більше дихати свіжим повітрям. Сьогодні вночі, тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не наворочити, вона добре спала. Вона не бухикала, не кашляла. Зранку, як прокинулась, ну, трохи чутно було хрипи, трохи вона прокашлялася, але кашель такий інший був, не такий сухий, знаєте, трохи зміни. Трохи знов почалися зміни, маю надію, що підемо на поправку. Тож, Господи Боже, стільки ліків, інгаляції, свіже повітря, там ті антибіотики були. Але ж має воно якось в комплексі допомогти, врешті-решт. Окрім тих ліків, ще ж вітаміни приймаємо, цей мальтифер для гемоглобіну. Може, воно так в комплексі починає діяти, не знаю. Замовила сьогодні доні дві іграшки на день народження. Ну, як іграшки. Не знаю, розповідати вам чи потім <laughs> покажу. Коротше, одна іграшка більш така розвиваюча, як мені багато хто радив, там на цю, щоб бусинки не низувати. Така іграшка, щоб там моторику розвивала цей. А інша такий музикальний планшет. Ну, він недорогий, ну, там тваринки, там натискаєш, і воно там називає тваринкою, чи як вона там робить, там м'явкає, гавкає. Ну, таке, знаєте, теж трохи розвиваюче, але я думаю, їй сподобається, вона любить такі музичні іграшки. Не знаю, що б нам такого приготувати на якийсь маломайський наш скромний святковий стіл.
Завжди я, як мешкала вдома, пекла тортики на день народження. Ну як, я не якийсь там шикарний кондитер, але, знаєте, з нормальних продуктів, без усіляких замінників, без тієї хімії.
Зараз.
<clears throat> Духовочки немає, доведеться щось купляти, я навіть не знаю з такого, що нормального, що, знаєте, більш-менш на домашнє похоже, це у Харкові кулінічі, але в них шматочками воно продається і ціни такі, мама мія. Хоча нащо нам великий торт з іншого боку. Трохи там по шматочку поїли та і це. <laughs> Ой, господи боже. Подивлюся, що в нашому супермаркеті. Ще один магазинчик є, там невеличкі тортики були. Не знаю, там хоч ціни більш-менш. Аби хочеться, щоб і доня ж трохи посмакувала чогось смачненького. Розумію, що це воно все шкідливо, але день народження буває раз в році. І так в цьому житті мало якихось приємних моментів щасливих. Солоденького щось з'їсти. Думаю, чого б такого, знаєте, приготувати смачненького, святкового. Тож доня не салат не схоче їсти ніякий. Ні, не знаю, навіть товченку, цю картоплю пюре. Вона дуже-дуже рідко їсть таке. Можна спробувати якусь малесеньку-малесеньку порцію зварити, потовкти. Можливо, буде якийсь, не знаю, з м'ясного вона таке, що буде їсти, напевно, це котлетки, ну знов котлетки. <laughs> Може, якусь курочку стушити, щоб вона така м'якесенька була. Раніше вона їла таке, зараз щось. Зараз, мабуть, піду, поки вона спить, підемо у м'ясний магазин, заїдемо, подивлюся індичку. Взяти якийсь невеличкий шматочок, приготувати, можливо, стушити, подивитися, буде вона їсти чи ні. Якщо що, може, з індички щось і корисніше, і смачніше за курку. Бо щось, як ми сюди приїхали, курку вона взагалі ні в якому, в жодному вигляді. Ні котлетки з курочки, ні тушковану. Навіть якщо супчик на курячому бульйоні, ну, з курочкою, теж вона щось не їсть. Мені вона тут інша на смак, але я б не сказала, що вона якась недобра, знаєте.
Бог його знає. Скрізь по-різному їх там годують, шпигують чимось, якоюсь хімією. Бог його знає. Мені нормально, але через неї я її не їм, не купляю. Що ж я для себе, для неї там ще окремо буду готувати, де мені стільки часу взяти, все встигати. Завжди десь мотаєшся, катаєшся, десь бігаєш. І їй ж треба ж увагу приділити, погратися. Боже. До речі, почала оце розповідати і згадала стосовно салатів. Цьогоріч на Великодень робила я, мені так схотілося крабовий салат. І я їй не з майонезом давала. Ось тоді вона їла картоплю пюре, це точно. І я їй підмішувала шматочок яйце, шматочок огірка, кукурузку. Вона їла. Їла, я ще так, боже, думаю, ніфіга собі. <laughs> Вона їсть такі продукти. Але, знаєте, потім я, ще там кілька разів готувала цей салат, але вже вона не їла, не хотіла. Була це якась разова акція.
Йшла щойно повз кіоск кондитерський, подивилася, там тортики, не стала знімати, вони там на вагу продаються, можна цілого вхопити. Ціни там, скажу вам чесно, трохи дешевші. Ну, стосовно якості навіть не знаю, саме тортики я там не купляла. Думаю, чи взяти нам з Аліскою по такому стаканчику? <laughs> Та ні, це щось не дуже гарно буде виглядати. Хочеться щось таке святкове. Ми як ще були вдома, нам з мамою дуже хотілося київського торта. І вона, коли ми ще евакуювалися, приїхали вже до Харкова, дзвонила, ще тоді був зв'язок, і казала, щоб ми обов'язково купили, але ми досі і так не купували його.
То роздягнула малу і бігала ж цю посилку ще. <laughs> Посилку ще забирала. Заходжу, а вона... Я ж то в магазині трохи скупилась, поки вона спала. А вона вже цього пакета дотягнула сюди <laughs> до кімнати. І вже щось їсти собі достає. <laughs> Витягнула хлібчик. Це, до речі, мій улюблений бездріжджовий. І доня дуже полюбляє. <laughs> Витягнула саме хлібчик і стоїть, точить. Дитина зголодніла на вулиці. <laughs> І дитина зголодніла на повітрі, і на свіжому, і мама зголодніла. Зараз хвилинку посиджу з вами та будемо роздягатися та нагрію кашу-малашу, будемо їсти. <laughs> Цей.
Ви не повірите, я себе такою відпочившою відчуваю. З того часу, як з'явився в нас цей візочок, він такий компактний, він такий зручний. Ми вже скрізь тільки виходимо, і доня, от сьогодні ми виходили з під'їзду, вона сама його потягнула за ручку, я його там на низу поставила, у нас на низу там місця мало у під'їзді, але я не думаю, що він там комусь заважає. Настільки, ну там дуже добре можна перейти, настільки просто зручно. Мала його потягнула, <laughs> виїхали ми з під'їзду, посадила і поїхали по справах на пошті там, поки цей, там ото вона побігала, цю книжку вхопила там. Ой, покаталися і повітрям подихали, і мама її не тягає на руках. Нарешті в мене вільні руки, просто я її з легкістю качу, візочок ні в які боки там не його не заносить. Тьфу-тьфу-тьфу. Ой, все боюся, кажу, хвастаюся і боюся наврочити <laughs> сама.
Ще що то заходила і купила шматочок індички філе, трошки стушкую, зараз ще моркви додам, і трошки залишу для супчику, наступного разу зварю. Та й трохи, поки буде тушкуватися, з донею побуду. Достала їй таку мозаїку, трохи зараз поскладаємо, пограємося. Складаю її, показую, що по кольорах можна, але вона щось, як їй хочеться. <laughs> Ну, хоч так, хоч так, трохи все одно пальчиками трохи працює. Я їй всі одразу іграшки не даю, ну, вони не на виду лежать трохи, знаєте, бо вона отако буде складати, складати, гратися, а потім, якщо не прибрати, воно залишиться, знаєте, на виду, то оці бусинки, вони будуть геть по всій кімнаті, по всіх кутках, під кроваттю, просто вже пригодили ми це. Це доня її теж вхопила в цьому супермаркету, в який ми завжди ходимо. Колись я вам за це розповідала, що теж ми йшли на нову пошту, і ото вона схопила, і ще й хотіла, щоб я її на вулиці розпакувала.
Вже їсти зготувала, умилася, змила той свій невеличкий макіяж, бо не люблю по хаті ходити, знаєте, воно мені все заважає. <laughs> Все заважає. Обіцяла там тій пані, що вислала нам цю посилку, що ми забрали. Обіцяла не робити розпаковку, нічого не показувати, я нічого це не знімала, але хочу вам похизуватися. Дивіться, яка пательня в нас тепер є. І цей клас. <laughs> Така качечка, так. Хочу зараз доні зробити оладки. Десь в мене тут склянка кефіру є. Не знаю, мабуть, з бананчиками один банан. <laughs> Один банан тут у нас тіліпається якраз.
Якраз піде у діло, так би мовити, доня ніби такі любить з бананчиком, то зараз буду робити. Не знаю, ну, на газу нормально буде, треба буде на такому дуже слабенькому вогні робити, щоб не пригоріло, бо <laughs> така вона малесенька, так незвично клас, така няшна. Дякую дуже, щиро дякую.
Була в мене ще думка зробити не з бананом, а з гарбузом. Я нещодавно купляла невеличкий шматочок, трохи використала на рагу, а залишок в морозилку закинула. Думаю, можна кашу доні зробити молочну з гарбузом, можна там оладки колись. Але чогось, не знаю, побоялася, думаю, не буде їсти, дуже шкода буде. З бананом то, знаєте, 95% що буде їсти. Колись я вам вже показувала цей рецепт, але у нас багато новеньких на каналі. Тож, на один бананчик додаю одне яйце, склянку кефіру або молока, або навіть йогурта, просто все, що у вас є. Я робила вже з будь-чим, все смачно, все добре виходить. Одна чайна ложка розпушувача, 3 столові ложки олії без запаху. І додаємо борошно, звичайне біле пшеничне вищого сорту, гатунку. <laughs> І доводимо до консистенції густої сметани. Вимішуємо, одразу не додавайте багато, бо ж борошно різне буває. Краще потрохи додавати і дивитися на консистенцію. Смажу я такі оладки на пательні без додавання олії на середньому вогні, щоб не пригоріли і щоб добре були пропечені. Ну, зараз будемо пробувати, трошки я прогріла. Подивимось, що воно получиться чи не получиться. В общем, що я хочу вам сказати. Пательня класна, все добре, нічого не прилипає, але не з цим моїм рецептом. Тісто, воно пухке, товсте получається, і щось воно не підходить для тієї, ну, малесенької сковородочки. Дивіться, які вони пухкі, це я вже на звичайній пательні роблю. А та, напевно, можливо, для млинців, чи я не знаю, треба пошукати якийсь рецепт інший, щось новеньке, або, можливо, ви мені якийсь рецепт порадите. Дивіться, які вони пухкі получаються. Цей рецептик у мене, вони, знаєте, як ті бісквітики, як ведмедики барні, оці дитячі, що продаються. Просто дуже-дуже класні, супер. Ще вони гарячі такі.
Алісочка вже прибігла, почула запах. Зараз знову будуть мені дамочки писати, що дитина боса бігає. Дитина сидить, грається собі на ліжку. На ліжку вона завжди знімає шкарпетки. І я, коли на кухні, не можу, знаєте, вгледіти, в мене нема там очей. Вона просто спригнула і прибігла на кухню просто за секунду. Я намагаюся, наскільки це можливо, намагаюся контролювати і завжди її вдягаю, як тільки вона стрибає на пол. Добренько, буду на сьогодні завершувати це відео. Якщо у вас є якісь поради стосовно, де купити у Харкові якийсь смачненький тортик, то пишіть, буду дуже вдячна вам. Пока-пока.